Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні ми святкуємо День входу Господнього в Єрусалим. І за звичаєм цей день носимо віття верби. І неділя ця називається вербною. Але якщо спитати переважну більшість людей, чому ви носите віття верби, то відповідь буде така: такий звичай. В цю вербну неділю освячувати вербу і носити цю вербу в храм. А який сенс цього звичая? І звідкиля він іде? Звичай цей давній, і на сході всіх переможців, полководців зустрічали в столицях з пальмовим віттям, як переможців. І цей звичай розповсюджувався на всі країни. І Ісус Христос, коли входив в Єрусалим як цар, то його теж зустріли з віттям пальмовим. І як ви знаєте із Євангелія, то стелили одяг по дорозі, діти кричали: «Осана сину Давидовому». Чому Ісуса Христа зустріли в Єрусалимі таким же чином, як зустрічали переможців на війні? Тому що Ісус Христос перед цим переміг смерть. Смерть в образі Лазаря чотириденного. Ісус Христос і до Лазаря воскрешав мертвих, і сина Наїнської вдови, і дочку Іаїра, але його не зустрічали так, як зустрічали в Єрусалимі після Воскресіння чотириденного Лазаря. Чому після Воскресіння Лазаря Господа Ісуса Христа зустріли так урочисто? А тому, що це була, було незвичайне Воскресіння. Бо коли ви уважно прочитаєте про Воскресіння інших померлих в Біблії, то ви не знайдете жодного випадку, щоб хтось із пророків воскресив людину, яка уже розкладалась і смерділа. Таких воскресінь в Біблії нема. А Лазар воскрес після того, коли вже почав розкладатись і вже смердів, бо чотири дня лежав у гробі. І тому це чудо справило велике враження на народ. А треба знати, що на Пасху в Єрусалим юдеї збирались з усіх міст, де б вони не жили, а приходили на Пасху в Єрусалим, щоб поклонятися і принести жертву в Єрусалимському храмі. Тому в Єрусалимі в ці дні було дуже багато людей. І тому зустріч Ісуса Христа після Воскресіння Лазаря була такою незвичайною. І ось цю подію, дорогі браття і сестри, ми і святкуємо у вербну неділю. А що ж означають оця верба? А верба, як ви бачите, пускає бруньки, які є ознакою життя. Тобто ми сповідуємо через цю вербу нашу віру у вічне життя.
що зима, смерть, холод не може перемогти життя. І тому, бачите, як гола, голе віття пробивається і дає паростки, а потім листя дасть і плоди принесе. Так і наші тіла, хоч вони і будуть мертвими, та такими, як віття верби зимою, але як віття весною дасть бруньки і листя, так у свій час і наші тіла теж воскреснуть із пороху земного. Церква ніби так говорить: дивіться, мертве на вигляд віття дало ознаки життя, дало. Отак саме і наші тіла, які обернуться в порох, дадуть воскреснуть із мертвих і будуть жити вічно. Тому той, хто носить оцю віття верби, сповідує віру у наше загальне Воскресіння. І тому вхід Господній в Єрусалим – це велике свято. Воно нагадує нам через Воскресіння Лазаря, а ще більше через Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, що ми воскреснемо. А раз воскреснемо, воскреснемо на суд спочатку. І тому ніякий грішник не сховається від Бога. І Господь або помилує людину за її гріхи, або покарає, помилує тільки тоді, коли людина покається в своїх гріхах. Тоді помилує, незважаючи на безліч і тяжких гріхів. Бо розбійник теж був недоброю людиною, а людиною грішною і злою.
Але Господь простив йому гріхи і першим увів у рай. Але другого розбійника не простив. І ви зверніть на це увагу. Чому другого розбійника Господь не простив? Невже не вистачало милосердя і любові? У Бога безодня милосердя і любов, і любов незбагненна. Але Господь прощає ті, тільки тих, хто кається і звертається до Нього з молитвою. Тому воскреснем всі на суд Божий, але треба воскреснуть для життя блаженного, а не для страждання. Тому треба, живучи на землі, не гаять час, а каяться в своїх гріхах. І Господь простить. Чому у нас в Україні відбуваються ці події? Війна на Сході, агресор напав. Випадково? Не випадково. Тому що гріхів у нас багато. І ви бачите, як тяжко долається корупція в нашій країні, з якими потугами, з якими труднощами йдуть реформи. А це все, якщо ми говоримо про реформи, то ми розуміємо під цими реформами відновлення справедливості. Бо реформи, які будуть несправедливими, вони нічого доброго не принесуть, а тільки справедливі реформи.
Значить, є за що нас карать? Є. Але ви подивіться, як народ відроджується. І це відродження ми бачимо в тому, що ідуть люди і молоді, і старі, захищать свою українську землю від агресора, віддають життя свідомо. А Господь Ісус Христос як сказав, ніхто не має більше любові, як той, хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за друзів своїх. І вони віддають життя своє за свій народ, за свою сім'ю, за своїх друзів, за свою батьківщину. А ті, які і не віддають, а збирають допомогу, часто віддають останнє, це теж виявлення тієї ж любові. То як ви думаєте, Господь бачив все це чи не бачив? Безумовно, бачив відродження людей, відродження духовності в нашому народі. А якщо бачить покаяння людей, а воїни перед лицем смерті моляться навіть не так, як ми молимось. Моляться щиро, бо перед їх лицем стоїть смерть. І вони звертаються до Бога, щоб Господь зберіг їм життя і дав перемогу. Почує Бог молитву таких воїнів чи не почує? Безумовно почує, якщо він почув слабкий голос розбійника і дарував йому вічне блаженне життя, то почує і їх. І тому ми, дорогі браті і сестри, повинні бути впевненими, що Господь помилує нас і дасть нам перемогу, бо народ наш кається і захищає свою землю. Будемо ж, дорогі браті і сестри, дякувати Богові за Його милосердя, за те, що нас грішних напоумлює і веде по прямому праведному шляху до життя вічного, до вічного життя, де ми будемо існувати не тільки душею, а будемо існувати і душею, і тілом. І йому слава на віки віків.